Ці проекти важливі, знаєте чому? Тому що вони вселяють віру в людей.
Вікторія Хомич стала героїною фотовиставки «Обличчя стійкості». Жінка в 2022 році переїхала до Чернігова з окупованого Бердянська. Там у родини був власний бізнес, проте через війну вони були вимушені покинути все та будувати тут нове життя. Наразі завдяки гранту Вікторія Хомич відкрила власний бізнес. Нині вона майстриня нігтьової естетики.
Саме така справа, ну, вона дає мені вільний графік і дає можливість працювати тим, ким я хочу, тоді, коли я хочу, і спілкуватись з багатьма людьми, і надавати їм підтримку, не тільки послуги, підтримку. Вони теж є, багато хто теж ВПО. Тому це дуже корисно.
Виставка «Обличчя стійкості» організована в межах реалізації резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки. Мир. Безпека» й інформаційної кампанії «1325 зміцнює країну».
Даний проект, як на мене, він підсилює взагалі жінок, там їх роль в економічній стійкості, адже економічна стійкість також є фактором безпеки. Також показує взагалі, да, що жінка, що вона робить важливі речі в регіоні. І це не тільки ті жінки, які представлені зараз тут на цій фотовиставці, але й всі жінки, які займаються підприємництвом в такі нелегкі часи в області.
Враховуючи виклики війни і коли, скажімо, класична чоловіча робота опиняється в руках жінок, тому що здебільшого чоловіки зараз захищають державу, важливо підтримувати жінок.
Фотовиставка об'єднала історії 13 жінок Чернігівщини, волонтерок, підприємець, голів громади, які допомагали у 2022 році та продовжують допомагати зараз, і йдуть до своєї мети, незважаючи на нові виклики в умовах війни. Серед героїнь фотовиставки чернігівська підприємиця Наталія Кохан. У перші дні повномасштабного вторгнення вона разом із жителями свого будинку облаштувала підвал, де потім проживали люди, возила продукти військовим і цивільним. Наразі вона є заступницею голови громадської організації «Спілка жінок Чернігівщини», що допомагає жителям області, зокрема прикордонню.
Мені особисто самій приємно, що побачили мене, мій приклад. І я думаю, і для інших жінок це буде гарною мотивацією побачити, що Жінки активні, жінки працюють, розвиваються, долучатися і самим робити гарні справи.
Також героїною фотовиставки стала начальниця відділу культури, сім'ї, молоді та спорту Кіптівської територіальної громади Ірина Дубик. У 2022 році вона була однією з тих, хто згуртував громаду для допомоги військовим і цивільним.
Перші дні це були військові, яким допомагали, а потім уже кожен пішов в різний напрямок. І я більше опікувалася гуманітарно для цивільних. Тобто староста села, я намагалася згадувати в розповіді про Ірину Вікторовну Додатко, на жаль, її з нами вже немає, але ми тоді працювали командою. Так само об'єднувалися і старостою села Вовчок, як за її ініціативи, ідеї був запущений той млин, на якому мололи зерно і завдяки якому був спечений хліб і для військових, і для цивільних. І зараз ми маємо декілька реалізованих успішних проєктів. Це і проєкти по відбудові, це проєкти психологічного відновлення, це проєкти ментального здоров'я.
Героїні проєкту розповідають, що подібні ініціативи вселяють ще більше натхнення та сили на роботу.
Це своєрідний стержень, який кожен із нас несе, але в певний час ми прості жінки, які інколи ламаємося, хилимося, то от завдяки такому проєкту ти знову надихаєшся, знову розумієш, що в твоїх діях є потреба, в твоїх діях є сенс. І завдячуючи таким жінкам, як тут сьогодні були представлені, ми будемо мати Україну, будемо мати відбудову. Ну, а те, що ми переможемо, всі в це вірять і кожен з нас впевнений.